Тому ми переходимо далі. Ми сьогодні вже говорили про сон, про його, скажімо, важливість. Це вже кілька у нас доповіді сьогодні так чіпляли цю тему, але я хочу представити дійсно людину, яка займається безпосередньо цією тематикою. Погорецький Юрій Несторович, кандидат медичних наук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог-сомнолог, сучасні стандарти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у пацієнтів з цукровим діабетом та ожирінням. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Як президент Української асоціації медицини сну хочу привітати вас і подякувати організаторам всім платформі, а також Центру інноваційних медичних технологій. І хочу сказати, що я дуже люблю цю тему, дуже люблю таких пацієнтів, тому що е, такого щастя, такого задоволення моментально, довгоочікуваного, яке вони получають, я тому хотів би з вами поділитися цими можливостями, відчути справжнє задоволення від пацієнтів, коли вони з важких переходять в легкі, нормальні, доступні пацієнти. Пацієнти. Сучасні стандарти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у пацієнтів з цукровим діабетом та ожирінням. І так, нагадаю, слава Богу, на кінець, то довгоочікуваний результат в двадцять другому році Американська кардіологічна асоціація доповнила восьмим пазлом елементи здорового образу життя. Це сон, здоровий сон. Потім Всесвітня організація охорони здоров'я під тиском трьох Нобелівських премій і рішення Американської кардіологічної асоціації затвердила, що сон в двадцять третьому році, в жовтні місяці, що сон також є важливою запорукою здоров'я. І так, синдром обструктивного апное сну. Це левова частка у пацієнтів, порушення сну у пацієнтів з ожирінням і цукровим діабетом. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігаються, зниженням рівня кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Крістіан Гельмінау, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Тут трошки поправимо, час пройшов і виявлені були у нас в Україні наше досягнення пацієнти з апное, але без хропіння. Тобто апное можливе без хропіння. Гіпоксемія та гіпоксія тому буде головним тригером патологічних станів при синдромі обструктивного апное сну, тому що при нормі дев'яносто шість дев'яносто вісім критичний рівень при ковіді у вагітних було дев'яносто два відсотки, у пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну в дванадцятій першій годині ночі можемо зафіксувати п'ятдесят, і тридцять, і двадцять відсотків. Оце рушійна сила всіх проблем наших пацієнтів. І відбувається чотириста-п'ятсот зупинок дихань за ніч, Це три-чотири години. Не дихає пацієнт. Що, і це веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемії. Розповсюдження синдрому апное. Цікава робота, і завжди її ставлю на перше місце. Террі Янг, гуру сомнології, в дев'яносто третьому, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вивів таке, такий статус, такі цифри. У жінок віком від тридцяти до шістдесяти років зустрічається вісімнадцять відсотків розповсюдження легкої, середньої, важкого ступеня апное. Нагадую, легкий ступінь апное – це п'ять-чотирнадцять зупинок на годину, все, що більше десяти секунд. Середній ступінь апное – це п'ятнадцять-двадцять дев'ять зупинок на годину. Важкий ступінь – це тридцять зупинок та більше на годину. У чоловіків в цьому ж віці відбувається, відстежується практично п'ятдесят відсотків мають легкий, середній, важкий ступінь апное. Террі Янг, продовження його роботи дев'яносто сьомий рік, згідно з його даними, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом обструктивного апное середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Гендерна, тут трошки політика відбувається в сомнології, але зараз цей перегиб трошки змінюється в сторону того, що жінки також мають підлягати обов'язковому обстеженню. Рахують, що вони не хроплять. Ні, хроплять, просто вони стидаються і не визнають цього. І так, ожиріння, баріатрична хірургія та обструктивне апное сну. Коли треба впроваджувати? До операції, під час операції, після операційного періоду чи потім? Ні. Значно раніше треба починати, доведений цей факт. Пацієнти, які готуються до операції баріатричної, обов'язково вже повинні вийти на СІПАП-терапію. І чотирирічне дослідження, вісконсинське дослідження показало, що кожні десять відсотків збільшення маси тіла індекс апное, тобто кількість зупинок на годину, збільшувався на тридцять два відсотки. А захворюваність на п-, на помірну та важку синдром апное зростала в шість разів. І навпаки, на кожні десять відсотків зменшення ваги індекс апное зменшується на двадцять шість відсотків. Тому схуднення призводить і також лікуванню синдрому обструктивного апное сну. Поширення синдрому с-, е, с-, апное серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склало вісімдесят вісім і шість десятих відсотка. Пам'ятайте це. А в стаціонарі кардіологічному, розумієте, там мультиморбідні пацієнти, там є ожиріння, там є преддіабет, там є ді-, цукровий діабет. Зв'язок безсоння та апное уві сні з розгорта-, розгортанням та бойовими подіями у військових армій Сполучених Штатів дев'яносто сьомий — дві тисячі одинадцятий рік. Робота опублікована в дев'ятнадцятому році. Чому на це звертаємо увагу? Тому що війна значно посилить ці проблеми. Ожиріння, цукровий діабет, синдром обструктивного апное, безсоння, депресії. І так, в дві тисячі третьому — дві тисячі одинадцятому роках спостерігалося надзвичайне Зростання у військовій захворюваності на безсоння шістсот п'ятдесят два відсотки та синдром обструктивного апное шістсот відсотків зростання. Головним чинником, що підвищує ризик безсоння та синдрому апное, була участь у військових подіях. Ми зараз це відстежимо в нас в Україні, дійсно підтверджуємо, але у нас п'ятдесят на п'ятдесят пацієнтів і цивільних, і військових. Тому піднімаємо тему військової української сомнології, тому що всі ми задіяні під час війни. Паралельно виконувалася робота в цих військових, які приймали участь в бойових подіях, і було встановлено по метаболічному синдрому. Цей аналіз підтвердив, що захворюваність метаболічним синдромом серед військовослужбовців значно зростає з віком. Слідуючий цікавий факт: стратифікація по військовим професіям продемонструвала, що загальні показники метаболічного синдрому були самими високими серед військових медичних працівників. Е, нагадую вам роботу дві тисячі восьмого року. Це Guidelines Між, Міжнародної діабетичної федерації, які стверджують, наполегливо рекомендують медичним професіоналам, які працюють із цукровим діабетом другого типу або синдромом обструктивного апное сну, забезпечити клінічну практику, при якій у разі наявності у пацієнта одного із захворювань необхідно провести діагностику на визначення другого захворювання. Першим, хто підтримав в Україні розвиток сомнології, був професор Сиренко і доведений український факт. сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апної та мають термінову необхідність в діагностиці та СІПАП-терапії. В Україні у нас було до війни зафіксовано орієнтовно дванадцять мільйонів гіпертоніків. Уявіть собі, скільки мільйонів не дійдуть до нас здоровими або з інсультом, або з інфарктом, або раптово смертю уві сні. Основним патогенетичним, патогенетичним механізмом розвитку синдрому апное при ожирінні є звуження отвору глотки за рахунок жирових відкладень у носоглотці, мигдаликах, бічних дужках, піднебінному язичку, язику та латеральних стінок глотки. дев'яносто третій рік. Бач, подивіться на рентгені зліва в нормі, як відкритий отвір, і як при ожирінні він зменшується. Залежність індексу апное гіпопное від індексу маси тіла. Катастрофічне зростання, як наростає індекс апное, так і при індексі маси тіла, при наростанні індексу маси тіла наростає індекс апное. Бачите, відмічена крайня точка сорок зупинок і більше на годину. Приблизно у дев'яноста відсотків пацієнтів з синдромом ожиріння гіповентиляції є синдром обструктивного апное сну. Робота дві тисячі сьомий рік при індексі апное більше десяти зупинок на годину. Міждисциплінарний європейський посібник з метаболічної та баріатричної хірургії дві тисячі тринадцятого року стверджує, що при морбідному ожирінні поширеність синдрому апное може досягати п'ятдесят — дев'яносто вісім відсотків. Тому у всіх хворих необхідно виявлення ознак синдрому обструктивного апное сну, проводиться полісомнографія і призначається СІПАП-терапія.
Нагадаю, всі знали, але забуваємо. Синдром Х, метаболічний синдром – це ожиріння, інсулі-, інсулінорезистентність, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. За десять років була проведена робота сомнологічна дуже велика, і виявився такий синдром Z. І всі крупні пацієнти з метаболічним синдромом, цукровим діабетом, артеріальна гіпертензія, подивіться, ожиріння, інсулінорезистентність, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, і обов'язково шукаємо синдром обструктивного апное сну. Він там присутній. дев'яносто восьмий рік. Дефіцит соматотропного гормону у дорослих хворих із е, синдромом обструктивного апное сну зумовлює розвиток центрального ожиріння, зменшення м'язової та кісткової маси. При нестачі соматотропного гормону надлишкові калорії конвертуються в жир, а не в м'язову масу. А соматотропний гормон виробляється якраз пік в двадцять три нуль нуль. Отримані дані дозволяють припустити, що не лише ожиріння викликає синдром обструктивного апное сну, а й і синдром апное є фактором ризику прогресування ожиріння. Підтвердженням цього є клінічний досвід, який демонструє, що пацієнти з синдромом апное часто набирають масу тіла значно швидше після появи симптомів захворювання. Середні нічні профілі гормону росту в плазмі до і на тлі СІПАП-терапії. Лікування СІПАП-терапією зумовило суттєве збільшення секреції гормону росту. Смертність у пацієнтів з синдромом ожиріння гіповентиляції із семи, наприклад, робота, п'ятнадцять, із, сім із п'ятнадцяти, сорок сім відсотків пацієнтів із синдромом ожиріння гіповентиляції, які відмовилися від неінвазивної вентиляції, померли протягом чотирьох років спостереження. Ще одна цікава робота. З сорока семи нелікованих пацієнтів з, з, із СОК, тобто синдром ожиріння гіповентиляції, померло двадцять три відсотки протягом вісімнадцяти місяців спостереження. І друга позитивна робота. У ста двадцяти шести пацієнтів із СОК, синдромом ожиріння гіповентиляції, смертність протягом вісімнадцяти місяців спостереження становила всього три відсотки. Не лікуються двадцять три, лікуються всього три. Ризик раптової серцевої смерті збільшується при апное сну. Робота виконана, бачите, в тринадцятому році. Широко повідомляється, що апное сну може призвести до низки серцевих захворювань, включаючи високий кров'яний тиск, фібриляцію передсердь та серцеві напади. Спостереження десяти тисяч сімсот учасників привело в середньому, тривало в середньому п'ять і три десятих роки на предмет випадків раптової серцевої смерті, пов'язаної з реанімацією або летального наслідку. За цей час сто сорок два пацієнти перенесли раптову смерть. Причому найпоширенішими предикторами були пацієнти віком шістдесят років з індексом апное двадцять на годину і найнижчим рівнем насичення крові киснем нижче сімдесяти восьми відсотків.
Апное сну підвищує ризик смерті у пацієнтів з діабетом. Робота виконана, бачите, двадцять п'ятого року, сімнадцятого січня, опубліковано. У пацієнтів з діабетом і тяжким обструктивним апное спостерігалося збільшення смертності від усіх причин на п'ятдесят вісім відсотків. Дослідження підтверджує, що порушення дихання під час сну суттєво погіршує і без того підвищений ризик смертності у людей з діабетом. Ключові висновки. Синдром апное та ризик смертності. Нелікована тяжка форма обструктивного апное сну збільшує ризик смертності від усіх причин на п'ятдесят вісім відсотків пацієнтів з діабетом. Зв'язок із сатурацією кисню. Підтримка середнього рівня сатурації кисню вище дев'яносто один і чотири десятих відсотка під час сну за допомогою СІПАПу була пов'язана з нижчим ризиком смертності від усіх причин та серцево-судинної смертності. Заклик до скринінгу та лікування. Дослідники наголошують на необхідності комплексних протоколів скринінгу та цілеспрямованих терапевтичних підходів лікування СІПАПом для ефективного лікування апное сну у пацієнтів з діабетом. Ось що відбувається у пацієнтів з ожирінням і діабетом. Подивіться, ось такі випадки, які призводять до раптової смерті у вісні. І раптової смерті у вісні значно більше, ніж взагалі у житті. Це діагносту-, діагностичний момент зафіксований. І подивіться, як все на фоні СІПАП-терапії в другій половині ночі вирівнюється. Дослідження дві тисячі тринадцятий рік. На сьогоднішній день пацієнт живий, практично здоровий, похудавши на сорок шість кілограм і без кардіостимулятора, без е, інсульту, без інфаркту. Маєте результат. Також миготлива аритмія, таке дуже супутнє захворювання, коморбідне з пацієнтами ожирінням і метаболічним синдромом. Подивіться, і з цукровим діабетом. Паузи, зафіксовані паузи, шістдесят зупинок на годину у пацієнта, якому вже було проведено три планових кардіоверсії. Зафіксований кисень вісімдесят п'ять мінімальний. Переходимо до терапії цього пацієнта. Як тільки стабілізувався кисень на рівень дев'яносто п'ять відсотків, сатурація, три двадцять шість ночі відбувається нормалізація ритму самостійно. Четверта запланована кардіоверсія на ранок відмінилася. Ще цікавий факт української сомнології. Подивіться, як страшно виглядає зупинка дихання майже чотири хвилини. Важкий ступінь апної пацієнта, так само, там більше шістдесяти зупинок на годину, но такий факт давно я хотів вам продемонструвати, зловив, зафіксований. Будь ласка, насолоджуйтеся, який це був важкий коморбідний пацієнт. І на фоні СІПАП-терапії. Кисень стабілізувався, пацієнт продовжує е, терапію, це якраз під час війни був цивільна людина. Бачите, як все можна чудово справитись з таким важким пацієнтом. СІПАП-терапія проводиться вдома протягом дев'яти-дванадцяти місяців кожної ночі по сім годин обов'язково. Ефективність СІПАПа сім-вісім годин. І тому CPAP-терапія може покращити глікемічний контроль у пацієнтів з обструктивним апноє сну. Згідно з рандомізованим клінічним дослідженням, опублікованим в американському журналі респіраторної та критичної медицини, СІПАП-терапія покращує глікемічний контроль у пацієнтів з обструктивним апноє сну та діабетом другого типу, які недостатньо контролюються. Дослідники виявили, що ті, хто використовував СІПАП, показали статистично значуще зниження рівня глікованого гемоглобіну через шість місяців, покращення чутливості до інсуліну через три та шість місяців, зниження інсулінорезистентності через шість місяців. І от тепер вишенка на тортику. Шановні колеги, там, де є метаболічний синдром, ожиріння, цукровий діабет і синдром апное, головна сомнологічна деталь на сьогоднішній день. Інформація – це великий метааналіз, опублікований двадцятого нуль третього двадцять п'ятого в журналі Lancet, показав, що у людей з обструктивним апноє сну використання СІПАП-терапії знижує загальний ризик смерті на тридцять сім відсотків, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків. Основні висновки. Метааналіз охопив дані понад одного мільйона пацієнтів з синдромом апное, включаючи тридцять досліджень, десять рандомізованих та двадцять спостережних реальних досліджень. Чим довше і регулярніше використовується СІПАП, тим вищі показники виживання. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумнівалися, працює чи не працює СІПАП. Шановні лікарі, у нас і лікарі сумніваються, працює чи не сум-, чи не працює СІПАП. Працює. Це крапка над «і». Зафіксуйте цей момент, не сумнівайтеся, не втрачайте час і здоров'я пацієнтів, терміново посилайте, згадайте всі лекції, які ми попередньо читали на цю тему. СІПАП-терапія плюс киснева терапія проводиться вдома. Подивіться результат наших пацієнтів. Важка пацієнтка з киснем мінімальним зафіксованим двадцять відсотків в без четверті дванадцять ночі. Подивіться результат. Це був п'ятнадцятий рік. На сьогоднішній день жива, практично здорова, без інсульту, без інфаркту, сама себе обходить, за коровою ухажує, дітей ще підгодовує, під, допомагає. Майте на увазі. Схуднення на сто двадцять два кілограми, депресія, суїцидальні думки, цукор, холестерин зашкалює, імпотенція, дружина кинула, машину розбив. Дивіться, поміняв образ життя, почав спаточки лягати в двадцять другій годині до шостої, <coughs> використовував постійно СІПАП і схуднення сто двадцять два кілограми. А тепер хочу привести приклад, як мають коморбідно, суцільно, конгруентно співпрацювати баріатричні хірурги і сомнологи. Пацієнту до операції оділи, провели полісомнографічне обстеження, оділи СІПАП, і він пішов на операцію.
двісті п'ятдесят три кілограми. Подивіться успіх. сто кілограм за рік він досяг за допомогою СІПАП-терапії після баріатричної операції і зберіг собі життя. Тому що ризики залишаються, апное залишається, воно ж не проходить моментально. Ось пацієнт двісті п'ятдесят три, сто п'ятдесят. І далі він похудавши до ста двадцяти кілограм. І так, дякую за сумісну роботу, дякую за підтримку цього, цього напрямку. Ми вже співпрацюємо і в Центрі інноваційної е, медичних технологій е, працює ця технологія. Дякую Українській асоціації метаболічної медицини, всім школі інноваційної медицини, технічному підрозділу, лікарям і куратору конференції. Давайте співпрацювати. Діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні. Не забуваємо, це опитування пацієнта або його родичів, або побратимів в бліндажі. Ширше впроваджувати золотий стандарт діагностики на полісомнографію. Бачите, пам'ятаєте, якщо такі пози, такі сліди сну пацієнта на колінках, бачите, мозолі, однозначно ставити діагноз важкий ступінь апное. Між іншим, це одні колінка військового, другі колінка цивільного. У всіх це зустрічається. Тому що отак от вони мучаються і сплять, шукають таку позу. Підказуйте, спитайте, як ви спите. Все. І на цьому можна ставити крапку і посилати на подальше обстеження. Вся ваша методика лікування, терапії буде працювати. Скринінгова діагностика, портативні прилади. Золотим стандартом є полісомнографічне обстеження пацієнтів з ожирінням, цукровим діабетом і синдромом апное. Діагностична ніч, лікувальна ніч і з сіпапчиками наші пацієнти, не заважаючи одне одному, починають фізіологічно худати уві сні. Хочу привести обов'язкові ці поради, зафіксуйте, технічно переглянете. Робота американців. Вони десять років відстежували те, що американці сплять в середньому шість годин і менше. І тому за десять років дослідження виявлено було, зменшилося в суспільстві доброти. Тому давайте збільшувати доброти, воно дасть більше здорового сну. Давайте здоровий сон зробимо, і в суспільстві збільшиться доброти. Позитив, мелатонін, кисень. Висновки: у клінічній практиці часто відзначається поєднання синдрому ожиріння, гіповентиляції, піквікського синдрому, метаболічного синдрому, цукрового діабету та синдрому обструктивного апное сну. Синдром апное значною мірою визнає, визначає патогенез та прогресування синдрому ожиріння, гіповентиляції та метаболічного синдрому і цукрового діабету. У пацієнтів з синдромом ожиріння, гіповентиляції, метаболічним синдромом та цукровим діабетом необхідно проводити обстеження щодо виявлення синдрому обструктивного апное, полісомнографія, кардіореспіраторний моніторинг, скринінг уві сні. При лікуванні пацієнтів з піквікським синдромом та метаболічним синдромом і при цукровому діабеті необхідно враховувати наявність синдрому обструктивного апное та у разі потреби застосовувати неінвазивну допоміжну вентиляцію легень з позитивним тиском під час нічного сну СІПАП чи Білевел.
Дякую за увагу.
Дякую, Юрію Несторовичу, але до вас є запитання.
Але
Да. <laughs> Я, ну, скажімо так, люди прослухали і, мабуть, хочуть все ж таки направляти. Який спеціаліст встановлює, лікує синдром апної уві сні?
наука сомнологія, наука про сон. Сомнологи. Но тут не тільки чистий сомнолог, є кардіолог-сомнолог, є пульмонолог-сомнолог, є гастроентеролог-сомнолог.
Є ендокринолог, <laughs> да.
Так що, хто розуміє тему проблеми апное, прослухали лекцію, ви вже сомнолог, практично. Посилайте, будемо співпрацювати і розвивати цю тему.
Цікаво, яким чином знайти спеціаліста і обладнання для СІПАП-терапії і про наявність полісомнографу?
Без реклами лабораторію сну доктора Погорецького просто набирайте і зразу все, все комплексний підхід. І діагностика, і лікування, і контроль. Між іншим, агресивний контроль. Європа тільки зараз недавно це ввела. Таких пацієнтів треба контролювати. Так, щоб закріпити ефект. сто двадцять два кілограми похудав, щоб він потім не дьорнувся на набір ваги. Треба витягувати, щоб він регулярно спав сіпапом.
Добре, чи є такі спеціалісти і обладнання в Дніпрі?
Е, планували до війни. Є скринінговий апарат, але повноцінний полісомнограф, все одно, якщо вони там роблять обстеження, вони приходять, потім посилають до нас. Тобто, якщо є вже вага, цукор, і ви чуєте в нього зупинки дихання, краще приїжджайте до нас, ми зразу за одну ніч зробимо діагностику і підбір СІПАП-терапії за одну ніч.
Дякую. І чи співпрацюєте з ен це зе у за її направленням?
Б'ємося за те, щоб співпрацювати. Ну, поки що чекаємо запрошення.
<laughs> Добре, дякую. Поки питань більше немає.